Вітаю всіх глядачів, і сьогодні у нас програма, яка присвячена ліквідації духовної безграмотності. Дізнався сам, допоможи дізнатися іншому. Дізналася сама, розказую вам. Поговоримо ми сьогодні, звідки ростуть ноги у хресного знамення і що взагалі за собою несе, який таємний зміст несе саме хресне знамення, звідки воно взялося. Чи помічали ви, що на деяких фресках, на деяких вітражах Марія Магдалина, а також Радомір, деякі волхви зображалися із квіткою лілії? І чи значить, що ця квітка лілії показує, що Ісус, Радомір, Марія Магдалина і волхви належали до франків? Давайте з вами про це зараз поговоримо, копнемо глибше. Виявляється, що у наших пращурів слов'ян існував знак трьохлисник. Цей знак трьохлисник був бойовим знаком наших пращурів слов'ян. Виявляється, існувала спеціальна трава, яку добувати, яку знаходити, зрізати, готувати могли тільки волхви, ведуні і ведуни. Саме вони знали секрети цієї трави, саме вони знали, де вона росте і як її добути. Цю траву давали воїнам перед битвою. Ця трава наділяла воїна неймовірною силою, неймовірною міццю. Воїн йшов на ймовірну смерть. І перед тим, як іти у бій, отримавши цю траву, яка і якраз і зображалася у воїнів у формі трьохлисника, який ви бачите на екрані, то наступне заклинання, наступні слова. І відтворювали магічний рух двома пальцями. Вони торкалися лівого плеча, правого плеча і середини лоба. І казали наступне заклинання: за честь, за совість, за віру, і йшли у бій. Саме цей знак трьохлисник принесли з собою Меровінглі, із роду яких також і походила Марія Магдалина. І після загибелі династії Меровінгів цей знак використали сили зла, певні егрегори, певні установи, які ви знаєте, не буду їх називати. Вони додали саме четверту нижню частину, частину диявола, і перекрутили все. Також вони додали, що не двома пальцями торкаєшся плеча лівого, плеча правого і середини лоба, а трьома. Тобто використали, перекрутили все на свій лад і на свою власну користь.
А спершу цей знак належав саме слов'янам і був бойовим знаком, і означав він за честь, за совість, за віру. Ось так, тепер знаєте це і ви. І якщо ви просвітлена людина, ви дізналися про це, діліться із іншими. Тому що чим менше у нас стає невігластва, чим більше ми просвітлені знанням, тим менше нами можуть маніпулювати і розказувати, що ж хресне знамення так добре робить. Добре робить тільки для сил зла, а для нас, для людей ніякої користі не несе. Тому що цей знак у слов'ян вкрали сили зла і використовують зараз його на свою користь. Всім бажаю добра, бажаю просвітлення. Зустрінемося в наступному випуску.